Після Другої світової війни держави-переможниці Радянський Союз, Америка та Велика Британія розділили Німеччину на дві частини. У секторі впливу Москви опинилася Східна Ен Де Ер, тобто Німецька Демократична Республіка, а Західна Ф Р Н або Федеративна Республіка Німеччини потрапили під опіку Вашингтона та Лондона. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, обидві частини країни були розділені великим бетонним муром у Берліні, колишній столиці колись єдиної Німеччини. Так тривало до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. На перший погляд, теперішній Берлін практично позбувся пам'яток, які б нагадували про розподіл країни. Але насправді місць, що складають трагічну сторінку німецької історії, лишилося більше, ніж вдосталь. Саме вони і викликали нашу цікавість у дні двадцять першої річниці падіння Берлінського муру. Сьогодні у програмі «Як жила розділена столиця Німеччини»,
Це створювало напругу.
дозвіл на злочин,
Це відбувалося дуже швидко, фактично таємно.
без сну та відпочинку,
Тієї пам'ятної ночі берлінці прокинулись під звуки поліцейських сирен.
на лінії вогню,
Стріляли по всіх, без винятку.
небом, морем, під землею,
І таким чином потрапити до Західного Берліну.
покарати ворога,
Мене засудили на чотири роки.
вишукані тортури.
Багато хто не витримував.
Після Другої світової війни Берлін був поділений на дві частини, але кордон між Заходом і Сходом був відкритий. Щодня його перетинало майже півмільйона людей.
До спорудження муру лінія кордону розділяла берлінські вулиці, будинки, канали та водні шляхи.
Було тринадцять переходів у метро і на залізничних коліях, а також понад вісімдесят вуличних пропускних пунктів.
Відсутність фізичного кордону між зонами часто призводила до конфліктів та міграції спеціалістів різних галузей. Як правило, східні німці отримували безкоштовну освіту в себе вдома, а от працювати вирушали до західної, прокапіталістичної частини.
Планова економіка, за якою жила східна частина Німеччини, не співпадала з нашими традиціями. Отож, не дивно, що влітку тисяча дев'ятсот шістдесятого року Кожного дня три-чотири тисячі людей переселялися на захід.
У підсумку уряд Демократичної республіки ввів обмеження на візити громадян Західної Німеччини до Східної, щоб запобігти проведенню пропаганди на користь життя у західній частині країни. У відповідь Федеративна республіка скасувала торговельну угоду між обома частинами країни. Це, в свою чергу, призвело до економічної війни.
Ситуація з берлінським питанням загострилась. Жодна зі сторін не бажала віддавати частину Берліну іншій. Сьогодні вже достеменно відомо, що лідер Німецької демократичної республіки Вальтер Ульбріхт прийняв рішення побудувати стіну зі згоди радянського генсека Микити Хрущова. Це відбувалося дуже швидко і в атмосфері суцільної таємності.
Тієї пам'ятної ночі берлінці прокинулись під звуки поліцейських сирен. А буквально через кілька годин на вулицях з'явилися вантажівки та люди з будівельними інструментами.
На ранок тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року кордон між Східним і Західним Берліном вже був під контролем. По обіді Східна Німеччина зачинила пропускні пункти і вздовж кордону протягнули колючий дріт.
Сьогодні про колишній кордон нагадує лише бруківка, викладена по всьому місту там, де проходила лінія стіни.
Коли я була дитиною, я думала, цей кордон – справедливе покарання за те, що ми розпочали Другу світову війну. І, напевне, багато людей мого покоління розмірковують так само.
Ось там стоїть такий маленький будиночок, зліва від якого закінчувався Західний Берлін. Трохи далі за цим будинком починалася стіна, вона проходила фактично посередині вулиці. Тут був сильний контроль. Он бачите хреста. Колись на цьому місці прикордонники застрелили втікача.
Зведена стіна постійно удосконалювалася. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вона вже була складним комплексом. сто шість кілометрів бетонної огорожі висотою в три з половиною метри, металева сітка протяжністю шістдесят шість кілометрів, сигнальні огорожі під струмом та протитанкові укріплення на деяких ділянках. Ворожий ансамбль завершували триста дві сторожові башти. Бернауерштрасе – це вулиця, по якій проходив кам'яний кордон. Тепер тут знаходиться меморіал «Берлінська стіна».
В оглядовій щілини цієї стіни можна побачити смугу смерті.
В цю смугу автоматично потрапляв той, хто намагався нелегально подолати бетонний мур. За офіційним наказом уряду ен де ер прикордонники мали стріляти в усіх, без винятку втікачів.
Молоді призовники, яких відправляли патрулювати кордон, молилися, аби не потрапити в ситуацію, коли треба буде стріляти по своїх.
А були такі, що відмовлялися стріляти?
Так, були юнаки, які взагалі відмовились служити на кордоні. Звісно, потім вони мали неприємності.
Попри смертельну небезпеку, східні берлінці все одно намагалися потрапити до західної частини. Вже після падіння муру екс-урядовці ен де ер стверджували, що при спробі втечі загинуло сто двадцять п'ять людей. Але три роки тому телекомпанія бі бі сі оприлюднила іншу цифру – тисяча двісті сорок п'ять загиблих втікачів.
Цей чоловік Петер Шпенцик, він побудував цю повітряну кулю. І йому вдалося перетинути кордон з дітьми, з його дітьми, з дружиною, з дітьми і з, з, з приятелем його родини. Четверо маленьких дітей сиділи там всередині і четверо дорослих. Жінка дитину перевезла в, в, в торбі, в такій, в такій сумці. Дала йому трошки снотворного, прикрила його рушником і перевезла його. п'ятнадцять годин в жовтні людина плила до свободи. Це авто називається бе ем ве Ізета. В цьому авто вісім людей перетинули кордон успішно. І остання жінка була трошки велика, і прикордонники, східно-німецькі прикордонники побачили, що дуже воно низько сидить авто. І тому е, все, і її схопили, і все було припинено.
Незаконний перехід через стіну міг позбавити невдаху перебіжчика волі строком до восьми років. Але страшнішою вважалася допомога. Тим, хто сприяв втікачам, у деяких випадках загрожувало довічне ув'язнення. У сучасному Берліні можна побачити чимало пам'яток кам'яної блокади. Але існують і приховані її сліди – каналізації та тунелі берлінського метро, які врятували не одне німецьке життя.
Були люди, які знайшли можливість проникнути до Західного Берліну через каналізацію. Ось такі решітки. Можна було закрити ніс і прошмигнути повз них.
Підземний кордон проходив ось такими крученими шляхами. Увага! Через вісімдесят метрів ви покидаєте Західний Берлін.
Дві німецькі держави з усіх сил протистояли одна одній. І приводом для цього майже завжди був Берлін. Фактично, він був однією з головних арен холодної війни. За Федеративною республікою стояло НАТО, а за демократичною – Радянський Союз.
Тут є колії, які називали в напрямку ворога і в напрямку друга. Остання вела до столиці ен де ер, а перша – до Західного Берліну. Ми зараз перебуваємо на восьмій лінії метро. Під час холодної війни тут ходили електрички-привиди. Можна було швидко потрапити в Ф Р Н, бо наступний вокзал знаходився вже в Західному Берліні. Після тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року потяги тут вже не зупинялися. Якщо хтось хотів втекти і забігав до тунелю, то потрапляв на колію, що перебувала під напругою. А там, де її не було, були певні світлові переходи. Потрапляєш в це світло, решітка падає і блокує прохід.
Були, щоправда, й пункти переходу. Один із них відомий чекпоінт Чарлі. Він проіснував до кінця холодної війни.
Це контрольно-пропускний пункт для переходу із Західного Берліну у Східний. Фактично, він входив до зони натівських військ. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят першого Чарлі став місцем танкового протистояння. Американці мали намір знести бетонну стіну, але радянська сторона була про це попереджена і також виставила танки. На щастя, стріляти нікому не довелося. Конфлікт завершився, не розпочавшись.
Це був останній будинок перед кордоном чекпоінт Чарлі. Ось тут біля цього вікна нерідко стояла людина з польовим біноклем і когось чекала. Це був організатор втеч.
У часи холодної війни в ен де ер був налагоджений механізм перевезення людей на захід за гроші. Найуспішнішим у цій справі виявився адвокат Вольфганг Фогель. За двадцять чотири роки своєї діяльності він влаштував перетин кордону для двохсот п'ятнадцяти тисяч східних німців та ще для сорока трьох тисяч політичних в'язнів. В Західній Німеччині це коштувало близько трьох мільярдів доларів. Ті, хто не мав необхідного фінансування, покладалися лише на власні сили.
У шістдесят першому році у мене народився син Торстен, який був важкохворим. Ліки, які йому були потрібні, можна було купити лише у Західному Берліні. Коли збудували стіну, він лишився без медикаментів. І після загрозливого рецидиву дитину відправили в одну із західнонімецьких клінік. Нам не дозволяли регулярно бачитись. Після того ми з чоловіком з підробленими паспортами спробували втекти з ен де ер через Скандинавію.
Та спроба виявилась безуспішною.
Коли я повернувся до батьків, мені було п'ять років. Я не одразу впізнав їх і тому звертався до матері на «ви».
Ще у лютому шістдесят третього мене заарештували за те, що я пустила на нічліг трьох студентів, з якими познайомилась під час спроби втечі. Мене допитували двадцять дві години. У моїх руках документ, який підтверджує той факт, що я відсиділа чотири роки.
Саме тут знаходилася центральна слідча в'язниця Німецької Демократичної Республіки.
Гоєншенгаузен – одна з численних в'язниць Міністерства держбезпеки Німецької Демократичної Республіки. двадцять тисяч берлінців відбували своє покарання саме тут.
Серед них були не лише ті, що мали якісь політичні переконання, або ті, що були затримані при спробі втечі. Сюди забирали навіть за її планування. Втікачі з республіки, так їх називали офіційно. Людей кидали в закриті авто і годинами возили по місту, щоб вони не здогадалися, де знаходиться їхня тюрма. Ніхто не знав, що саме тут є в'язниця Штазі.
Ті, кого спіймали при спробі втекти на захід, як правило, сиділи в одиночних камерах. Методи допитів були настільки жорстокими, що вони зізнавались у всіх содіяних і несодіяних гріхах.
В'язницю фізично ще якось можна було витримати, але тут катували ізоляцією. Нас відмежовували від світу та інших людей.
У в'язниці працювало сто двадцять офіцерів, які проводили допити на трьох поверхах. Більша частина тутешніх кімнат лишилася в такому ж вигляді, як і колись.
Допитувачі застосовували різні методи ламання особистості. Їх готували у спеціальних школах Міністерства безпеки Східної Республіки, яке увійшло в історію під скороченою назвою «Штазі».
Часто застосовували таку гру, коли було два допитувачі. Один грав роль доброго, а інший навпаки – злого. Всі допити записували на магнітофон, але той, що грав доброго, казав: «Я вимикаю, ми говоримо наодинці». А насправді там був ще один пристрій, що стояв десь у шафі. Тобто не було ніякої конфіденційності.
Норманенштрасе – це офіційна назва музею Штазі. При всій своїй поганій славі Міністерство держбезпеки ен де ер було і залишається однією з найбільш потужних спецслужб у світі, поруч із радянським ка де бе та американським це ер у.
Кожен сотий східний німець співпрацював зі Штазі. Хтось робив це за гроші, хтось із переконань, а декого просто шантажували.
Тут працювали за принципом «неважливої інформації не існує». Сусід шпигував за сусідом, колеги за колегами, дружина за чоловіком.
Архів Штазі налічує більше сорока мільйонів карток. Іншими словами, це сто п'ятдесят вісім кілометрів особових справ. З них сто одинадцять – паперові матеріали, сорок сім кілометрів – мікрофільми. Крім того, фотографії, аудіозаписи, кіноплівки.
За нашими даними, до роботи у Штазі під кінець існування ен де ер було залучено приблизно сто сімдесят три тисячі неофіційних співробітників.
Seit neunzehnhundertfünfundneunzig so, dass jeder Bürger die betreffenden Akten einsehen darf.
Більшість з них працювали у східній Німеччині, але, звичайно, були і закордонні шпигуни.
Entsprechenden Betroffenen und es gibt besondere Regelungen.
Якою була співпраця Штазі і ка де бе?
Die Nachfrage Akten an sich, die persönlichen Akten an sich, ist größer gewesen als jetzt alle Vermutungen, die wir sonst haben.
В роботі Штазі і ка де бе дуже багато схожого. Все ж таки, центральне керування здійснювалося з Москви. Взагалі ка де бе відігравав велику роль для служб безпеки в усіх країнах, які перебували у сфері впливу Радянського Союзу.
Wir haben bis heute über zweihundertsechzig Millionen
Як відомо, архіви ка де бе донині залишаються під замком. А от наскільки доступні документи Штазі для пересічних німців?
У Німеччині, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, кожен громадянин може ознайомитись зі своєю справою.
in der D D R und spielte eine große Rolle zur Stabilisierung des Systems über mehr als vierzig Jahre.
Чи всі документи збереглися?
Перед самим кінцем ен де ер в останні місяці вісімдесят дев'ятого року в міністерстві активно знищували документи, особливо ті, що стосувалися закордонного шпигунства.
Ja, wenn ich die Frage interessant für mich das System seinerzeit übersetzen darf, dann ähm, kann man sehr deutlich sagen, dass es ein Auftragsverhältnis gab zwischen der Kommunistischen Partei, der S E D und der Staatssicherheit.
Їх просто розривали на дрібні клаптики.
Як склалася доля працівників і агентів Штазі після об'єднання Німеччини? Чи був хтось з них ув'язнений, чи хтось з них переслідувався?
Es gibt auch keine äh, umfassende Analyse über den Verbleib der circa neunzigtausend hauptamtlichen Mitarbeiter und der, wie gesagt, hundertsiebzigtausend inoffiziellen Mitarbeiter.
У багатьох установах ми провели люстрацію. Це перевірка на те, чи працював службовець на штазі. Частину працівників звільнили, але у деяких випадках вирішили, що колишні штазівці і надалі можуть служити державі.
Після розкриття діяльності Штазі громадяни Східної Німеччини подали двісті тисяч запитів щодо притягнення до відповідальності екс-працівників міністерства, але засуджено було небагато. Та й покарання здебільшого були лояльними.
Західне право має такий принцип: злочин не є злочином, якщо ці дії були легальними. Тобто неможливо їх покарати за те, що було правомірним у тій країні, в якій вони мешкали.
Бранденбурзькі ворота – одна з головних візитівок Берліну та й, власне, Німеччини. Їх побудували у вісімнадцятому столітті як символ миру. Після зведення стіни у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році вони опинилися на території Західного Берліну, а після її падіння стали символом свободи та об'єднання міста. дванадцяте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Президент США Рональд Рейган приїхав до Ф Р Н, аби проголосити промову на честь сімсот п'ятдесятиріччя Берліну. Але ніхто не очікував, що він звертатиметься зовсім не до німецького народу.
Пане Горбачов, відкрийте ці ворота. Пане Горбачов, зруйнуйте цю стіну. Ці слова американського президента Рональда Рейгана воістину сколихнули не лише Європу, а цілий світ.
Я тоді слова Рейгана сприйняв як жест якогось голлівудського актора. І я до цього серйозно не ставився. Ми навіть уявити собі не могли, що Радянський Союз відпустить нас зі своїх лещат.
Я зовсім не був здивованим. Американська політика чекала від європейців і від німців, зокрема, сильнішої позиції щодо подолання кордону. Тим часом у Радянському Союзі повним ходом ішла перебудова, а в країнах Східної Європи відбулася низка оксамитових революцій. Крім того, пом'якшувався режим перетину кордонів, з'являлася легальна опозиція. Втім, лідер прорадянської ен де ер Ерік Хонекер аж ніяк не зважав на нові настрої.
Горбачов сказав тоді: хто запізнюється, того карає життя. І цей вислів був неначе сигналом Східній Німеччині. Ми всі тоді зрозуміли, він більше не підтримує керівництво Німецької Демократичної Республіки.
У серпні Хонекер подає у відставку, і це стає першим сигналом до падіння Берлінської стіни.
Приїзд Михайла Горбачова у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на святкування сорокаріччя ен де ер призвів до розгортання масового руху за оновлення. Придушити ці виступи силою вже було неможливо.
дев'ятого листопада оголошується про зведення до мінімуму формальностей, пов'язаних з оформленням віз до Ф Р Н. Відтак люди вирушили до неприступної досі стіни. Прикордонники ще нічого не знали про нові правила, але змушені були згодом підняти шлагбауми.
Протягом наступних трьох днів західну частину Німеччини відвідало більше трьох мільйонів людей. А двадцять другого грудня цього ж року відкрили Бранденбурзькі ворота. Площа Олександр-Плац в усі часи була багатолюдною. Це одне з улюблених місць справжнього берлінця. Тут домовляються про зустріч, вирішують справи, поспішають на електричку та просто відпочивають. Тож не випадково, що двадцять один рік тому, у листопаді, східні німці зібралися саме тут, аби вимагати свободи.
Ми є народ, скандували мирні демонстранти, зібравшись на Олександр-Плац у центрі Східного Берліну.
чотириста тисяч східних берлінців прагнули відставки уряду та вільних виборів. Отож у березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року на перших парламентських виборах з великим відривом перемагають місцеві християнські демократи. Їхній лідер Лотар де Мезьєр стає главою уряду.
Найщасливішою подією мого прем'єрства був день, коли ми підписали договір про об'єднання Німеччини.
Договір про остаточне врегулювання у справах Німеччини більш відомий під іншою назвою два плюс чотири. Його підписували у Москві у вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року міністри закордонних справ Ф Р Н та ен де ер і глави зовнішньополітичних відомств ес ер ес ер, США, Великобританії та Франції.
Я не забуду переговорів, які були холодного лютого, коли ми намагалися виробити політичний інструмент, який би всіх задовольнив.
Я хочу почати з позиції Франції, яка в цьому питанні стоїть на стороні Німеччини. Що ж стосується позиції Англії, то я маю сказати, що тут не було одностайності. Мій колега сказав, що вони мали сумніви щодо підписання угоди два плюс чотири. Ми мали дуже складні переговори. Зараз не слід обговорювати, хто виграв, а хто програв.
Und wir haben uns dann in Moskau, ich glaube, es war das erste Mal
Окремим питанням переговорів з Москвою було питання участі у НАТО.
Мы выдвигали условия, что Германия не должна остаться членом НАТО. Но не получилось, не договорились.
На той час С Р С Р був стурбований подіями, що розгорталися на Кавказі, а тому швидко погодився на членство об'єднаної Німеччини у НАТО. А це означало, що впродовж чотирьох років радянські солдати повинні були залишити німецьку землю. У свою чергу Німеччина зобов'язалася фінансово підтримати виведення військ.
Роль Горбачова інакше оцінюється в Росії, ніж у Німеччині. По-перше, на думку німців, він дуже мужня людина, бо зміг змінити існуючу систему. Саме Горбачов сказав, те, що відбувається в Німеччині, теж справа німців.
Ця унікальна галерея під відкритим небом була відкрита двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. На той час її протяжність становила тисячу триста шістнадцять метрів. Це була найдовша галерея під відкритим небом у світі, і її створенні взяли участь художники із двадцяти однієї країни.
East Side Gallery, або галерея східної сторони, так її називають у світі. Це найбільший шматок Берлінської стіни з тих, що збереглися. Можна навіть сказати, що це художнє відображення тогочасних подій. Сучасні німці вже не уявляють свою країну розділеною навпіл. Сьогодні Німеччина швидше асоціюється з якісним пивом та смачними сосисками, аніж з Берлінською стіною. Тож ми обов'язково ще приїдемо сюди, аби більше дізнатися про країну високих стандартів та педантичних людей.